Вітаю вас, мої маленькі друзі, на занятті з розвитку мовлення. Погляньте, будь ласка, де я знаходжусь? Так, у лісі. А яка пора року у нас зараз? Вірно, зима. Тому, малята, я сьогодні вас запрошую у зимовий ліс. Погляньте, діти, яка краса! Навколо все покрите білосніжним пухнастим снігом, дерева ніби вдягнуті у кришталеві шуби, а під цим сніжним покривалом приховане життя багатьох диких тварин. Як вони переживають зиму? Давайте зазирнемо до них у гості. Спочатку ми підходимо до ведмежої берлоги. Тихенько, щоб не розбудити ведмедя. Він спить у своїй нірці, накрившись лапами, наче ковдрою. Чому він спить? Бо ведмідь восени наїв багато ягід, меду та горіхів, щоб набрати жир, який допоможе йому проспати всю зиму. Це називається сплячка. А навесні, коли сонечко розтопить сніг, він прокинеться сильний і бадьорий. А ось і білочка, яка стрибає з гілки на гілку. Як вона готується до зими? Ще восени вона збирала горішки, жолуді та гриби, ховала їх у своїх тайниках, у дуплах або під корінням дерев. Уявіть, скільки їй потрібно пам'ятати, щоб знайти всі свої запаси. Але якщо білочка забуде якийсь горішок, із нього може вирости нове дерево. Ой, погляньте, а хто це ховається під кущем? Це зайчик. Подивіться, який він тепер білий, мов сніг. Влітку зайчик був сірий, але восени його шубка змінилася, щоб допомогти йому сховатися від лисиці чи вовка. Зайчик не спить взимку, а шукає під снігом траву або гризе кору дерева. А ось діти і вовки. Узимку вони живуть зграями, разом їм легше полювати та захищатися від небезпек. Вовки сильні, витривалі, їм не страшні навіть люті морози, бо їхня шерсть дуже густа й тепла. Діти, скажіть, а ви знали, що багато пташок теж залишаються в наших краях узимку? Наприклад, синички, горобчики, дятли. Синичка шукає зернятко або крихти їжі, а дятел довбає кору дерев, щоб знайти під нею комашок. Люди роблять для птахів годівнички, насипають туди зернятка, щоб допомогти їм пережити холод.
І навіть під снігом кипить життя, та у своїх нірках ховаються миші полівки, вони риють тунелі, шукають залишки зернят або насіння. Діти, бачите, як цікаво влаштоване життя тварин узимку. Кожен із них має свої хитрощі, щоб пережити холоди. А що ми з вами можемо зробити, щоб допомогти тваринам і птахам узимку? Поміркуйте, будь ласка, а відповідь надсилайте мені у своїх відеозвітах. Буду дуже чекати. А зараз, малята, пропоную вам описати за схемою тваринку. Послухайте, будь ласка, як я це зроблю. Уявіть собі невеличкого колючого друга. Це їжачок. Їжачок живе в лісі, під кущами або в ямках під деревами. Його тіло вкрите голочками, які захищають його від ворогів. Коли їжачок відчуває небезпеку, він згортається в клубочок, і хижакам стає важко його зловити. Їжачки найчастіше виходять на прогулянку вночі. У них чудовий нюх, завдяки якому вони знаходять їжу, а їдять вони багато всього – жучків, черв'ячків, ягоди, гриби, а іноді навіть маленьких жабок. Їжачок – справжній помічник лісу, бо він знищує шкідників. Восени, коли стає холодніше, їжачок готується до зими. Він будує собі теплу хатку з листя, моху й трави. А коли приходить зима, їжачок засинає і спить до самої весни. У цей час він не їсть і не виходить зі свого притулку. Їжачок дуже корисна та цікава тварина. Якщо ви зустрінете їжачка в лісі, не варто його чіпати, адже це дикий мешканець природи, який має своє життя. Ось така розповідь, малята, вийшла у мене про їжачка. Ви можете вибрати будь-яку іншу тварину та скласти подібну історію, враховуючи її особистості. Хочете спробувати? Тоді чекаю на ваші відео. До побачення, мої любі!